Вони на останньому цьому плані. Тому їх потрібно будувати. Чому вигідно для юридичних лиц? От це юридичне лицо, для нас, да.
Ну, для вас, на вашому рівні, як мікроенергетика така.
Тому що ми балансуємо, вона виробляє, ми споживаємо, скільки вона виробляє.
Ну, ви свої потреби частково закрили на виробництво, правильно?
Ми зараз от на цей період, от зараз травень, я думаю, червень, ми 100% ми, мабуть, будемо з цим плюсі.
Плюс. Профіт будете мати.
Але буде серпень-вересень, який ми будемо споживати, і якщо в розрізі року, я думаю, ми повинні бути в плюсі невеликому, але ми будемо в плюсі. Тому от для юридичних лиц. Якщо я фізична особа собі на подвір'я поставив і так далі, ні, я не ставив.
Ну, на хаті поставили. Ви б ставили як фізичну особу? Ні.
Тому що там інша система розрахунків, там я продаю.
Складніше чи простіше?
А вона проста, але у нас сьогодні горпок, немає оплати своєчасної, ми ж нас борги і так далі, ми не знаємо, коли вони заплатять, а ти повинен профінансувати.
Борги ви маєте на увазі.
І тому і по економіці вона для домогосподарств там, ну, якщо у нас термін окупності 2 роки максимум, ну 2, 2,5.